Вітаю вас, друзі! В цьому випуску ми поговоримо про розплату за обман, а також про те, що президент Франції Макрон не пробачив путіну. Розпочнемо з того, що вчора ввечері з'явилася така топова новина про те, що президент Р Ф Путін скасував так звану націоналізацію російських активів французької компанії Danone. Нагадаю, що влітку минулого року були повідомлення, що президент Р Ф провів так звану націоналізацію французьких активів російської компанії акціонерного товариства Danone Росія. І після цієї в лапках націоналізації з'явилась така новина, таке повідомлення, що новим гендиректором акціонерного товариства Danone Росія став заступник голови уряду Чечні, міністр сільського господарства республіки Ібрагім Закрієв, який є племінником Рамзана Кадирова. Таким чином, Путін просто віджав активи французької компанії Danone і віддав їх кадирівцям. І тут, на тлі цих новин, потрібно нагадати заяву президента України Зеленського, яку він зробив два дні тому, і коли він сказав прямо, що Путін обдурив президента Франції Макрона. Таким чином, президент України пояснив, чому Макрон змінив свою позицію щодо Росії. Загалом, щодо того, як саме обдурив Путін Макрона і що можна розуміти під словами президента України Зеленського, тут потрібно сказати наступне. Перше те, що цілком можливо мова йшла і про активи французьких компаній, зокрема Danone та й не тільки, тому що раніше були повідомлення, що компанія Danone хотіла продати ці активи в Росії, але націоналізація, і виявляється, що вчора Путін відмінив свій указ. І з іншого боку, також потрібно сказати, що Кремль, він постійно на дипломатичному рівні вів перемовини, пропонував так званий мирний план Путіна. Ми пам'ятаємо події, які були у дві тисячі двадцять другому році, навесні, навіть на початку літа, особливо в травні, заяви Макрона про те, що начебто Російська Федерація не може програти, що потрібно буцімто зберегти Путіну обличчя та все інше. Ми також пам'ятаємо ці лекції багатогодинні по так званій псевдоісторії від Путіна, яку він йому годинами по телефону розповідав, та багато іншого. Крім того, ми також знаємо, і про що необхідно сказати в цьому випуску, що Кремль, починаючи з осені дві тисячі двадцять третього року, він активно по дипломатичним каналам пропонував цей так званий путінський мирний план. Йшли перемовини, і навіть міжнародні ЗМІ писали про те, що був тиск на президента України Зеленського від деяких лідерів західних держав.
Незрозуміло від яких, тому що про це безпосередньо не повідомлялось, хто саме, але те, що Москва вела перемовини з Парижем, з Берліном і з Вашингтоном, тут в цьому немає ніяких сумнівів. І коли президент України Зеленський каже прямо про те, що Путін обдурив Макрона, то тут можна розуміти під цим і щодо переговорних процесів, і також щодо майна французьких компаній. Але те, що президент Р Ф Путін відмінив свій указ про націоналізацію активів французької компанії Danone, це говорить багато про що. І насправді зміна позиції президента Франції Макрона і те, що він зараз почав гнути свою лінію, і те, що він зараз бере на себе лідерську роль, вона дуже непокоїть Москву. Потрібно нагадати, що декілька днів тому президент Франції Макрон робив гучні заяви про те, що необхідно направляти війська країн Є С і НАТО в Україну на допомогу силам оборони України, що з одного боку це буде плече підтримки, а з іншого боку це буде сигнал для Путіна, Москви, Кремля. Також потрібно сказати загалом щодо позиції Франції, це те, що декілька днів тому, а саме дев'ятого березня, було повідомлення в міжнародних ЗМІ, зокрема в американському виданні «Політіко», про те, що Франція створює альянс країн, відкритих для потенційного введення західних військ в Україну. Поки на даний момент ми знаємо, що Польща погодилась увійти в цей альянс, були заяви від міністра закордонних справ Польщі. Ми знаємо, що до створення цього альянсу є згода Литви. Також ми чули певні заяви від Чехії, зокрема від президента Чехії Павела. І цілком можливо ще ряд країн, які поки публічно про це не оголосили. Але Франція активно над цим працює. Крім того, також потрібно сказати, що вчора з'явилася така гучна новина, насправді це рішення було позавчора ввечері, про те, що французький парламент підтримав допомогу Україні. Мова йде про підтримку, а фактично ратифікацію безпекового договору між Україною і Францією, і про фактичне затвердження планової допомоги Україні на наступні десять років або до моменту вступу України в НАТО, якщо це відбудеться раніше. Також потрібно сказати обов'язково це те, що завтра президент Франції Макрон їде до Шольца, канцлера Німеччини, розбиратися з розбіжностями у підтримці України.
Ми знаємо, що канцлер Німеччини Олаф Шольц, що він виступає проти направлення військ країн Є С і країн НАТО в Україну. Він виступає проти передачі Україні крилатих ракет «Таурус». Та є ще деякі інші розбіжності, зокрема і ті, що Німеччина дуже критикує Францію за те, що Франція могла б допомагати більше Україні. Мова йде про військову і фінансову допомогу. Адже Німеччина на цей рік виділила Україні вісім мільярдів євро допомоги, там трохи менше, десь сім і шість, а Франція лише три. І німецький уряд вважає, що це несправедливо, що Франція може виділити більше допомоги. Тому певні розбіжності є, і, зокрема, рівня фінансової підтримки, військової підтримки для України. А з іншого боку, це те, що канцлер Німеччини Олаф Шольц, він не погоджується, не підтримує таку ініціативу президента Франції Макрон. Але далі більше. Виявляється, що Марін Ле Пен, ультраправий політик у Франції, яка, до речі, про яку багато писали, що ультраправі партії Франції підтримувала Москва ще активно починаючи з дві тисячі чотирнадцятого року. Зокрема, були повідомлення двадцять четвертого листопада дві тисячі чотирнадцятого року на бі бі сі News про те, що французькі ультраправі отримали дев'ять мільйонів євро з Росії. Також я нагадаю, що у дві тисячі сімнадцятому році, двадцять четвертого березня, Путін особисто приймав у Москві Ле Пен. І навіть є деякі скандали за минулий рік від п'ятого вересня дві тисячі двадцять третього року про те, що начебто французькі ультраправі їздили до Росії коштом Бабакова, а той переписувався з Ле Пен. Таким чином, здавалось би, що у Москви має бути певний вплив на Ле Пен, має бути певний вплив на французьких ультраправих, але вчора Ле Пен заявила наступне. Вторгнувшись в Україну двадцять четвертого лютого дві тисячі двадцять другого року, Росія спровокувала війну на порозі Є С і геополітичну кризу, яка, безсумнівно, є найдраматичнішою за останні двадцять років. Повагою та підтримкою ми завдячуємо українському народу, який зазнає нападу. Таким чином, Ле Пен, вона фактично прямо підтримала Україну. Хоча результати голосування кажуть про дещо інше, але це така її офіційна заява. І загалом те, що робить Макрон, і заяви навіть прем'єр-міністра ем, Франції, до речі, він наймолодший прем'єр-міністр, йому лише тридцять чотири роки серед французьких екс-прем'єр-міністрів. Він завершив свою промову щодо підтримки України словами «Слава Україні!». Тобто Лінія Макрона щодо підтримки України – це лінія і політичних сил у Франції. І це підтримка України, і цей вплив політичних сил – це вплив на саме французьке суспільство, на самих французів. Це вкрай важливо. Тому що, якщо подивитися на той приклад, який зараз є в США, коли на початку масштабного вторгнення навіть Трамп засуджував це вторгнення, була така сильна двопартійна підтримка, то з часом, потім, зважаючи на позицію республіканської партії, безпосередньо Трампа, почали такі політичні різні заяви лунати, почали ЗМІ працювати певним чином, так звані експерти робити заяви і поступово-поступово впливати на саме американське суспільство, щоб різко знизити рівень підтримки України. І це, на жаль, через певний час дало свої плоди. Тому, якщо ми бачимо, що у Франції такого немає, це дуже добрі новини для України. Крім того, про що необхідно поговорити, це те, що у Москви дуже такі історично добрі відносини з Парижем. Я маю на увазі період, починаючи після дев'яносто першого року. Московські еліти, еліти так званої Московської недоімперії, вони чомусь дуже сильно полюбили Францію. Ну, наприклад, якщо візьмемо того ж прес-секретаря Путіна Пєскова, офіційного представника Кремля, то виявляється, що його діти, і дочка, і син, що вони проживали у Франції, навіть були скандали з Лізою Пєсковою, яка оправдовувала, що вона живе лише за п'ятсот євро на місяць, що вона там начебто у Парижі бідувала та все інше. У двадцять другому році також був скандал про дітей агресора, про те, що «Українська правда» знайшла сина Пєскова в Парижі. І загалом дуже багато і сімей так званих російських еліт, і дітей топових чиновників проживали у Франції. Невідомо, чи частина залишилась, чи не залишилася, це питання так гостро не обговорюється, але тим не менш. Ще я нагадаю, що у дві тисячі десятому році на той час президент Р Ф Медведєв, він писав в соціальних мережах про те, що начебто домовилися, що за допомогою Франції і Німеччини буде складена дорожня мапа переходу до безвізового режиму з Європейським Союзом. Тоді Москва дуже поспішала, Москва хотіла мати безвізовий режим з Європейським Союзом, і, судячи з заяв Медведєва, Франція і Німеччина у цьому дуже допомагали Російській Федерації.
І тепер ми бачимо, яка зараз ситуація, починаючи з дві тисячі чотирнадцятого року, після окупації Криму, агресії Р Ф на Донбасі, що ніякого безвізового режиму Москва не отримала. А зараз, починаючи з повномасштабного вторгнення, з двадцять другого року, відносини Москви і Парижу дуже сильно погіршилися. І зараз, зважаючи на позицію президента Франції Макрона і загалом французьких політиків, є дуже сильна підтримка України. Більше того, президент Франції Макрон взяв на себе роль лідера. Але не потрібно думати, що Кремль якось не працює над тим, щоб змінити ситуацію. Вчора також з'явилась топова новина про крадіжку українського фільму «Тіни забутих предків». Посольство України у Франції висловило свій протест. Що ж сталося? Мова йде про те, що «Тіні забутих предків» Сергія Параджанова включив до своєї програми так званий фестиваль російського фільму, який організувала асоціація «Інша Росія». Це вже десятий подібний захід цього року, його присвятили пам'яті Олексія Навального. Виявляється, що така організація, асоціація «Інша Росія», «Другая Росія» в честь пам'яті Олексія Навального беруть український фільм і кажуть, що це, дивіться, це руська так звана культура. Звісно, це скандал, звісно, протест, як так можна? І це при тому, ще що важливо, про що необхідно сказати, це що так звана російська опозиція, починаючи з Навальної, вона чомусь мовчить про те, що російські легіони зараз зі зброєю в руках, вони здійснюють рейд на території Р Ф і борються з путінською армією. Борються з путінським режимом. Вони роблять все для того, щоб звільнити Російську Федерацію. А Навальна чомусь мовчить. Чомусь мовчать і інші російські так звані опозиціонери і ліберали. Вони кажуть про те, що вони не будуть підтримувати дії російських легіонів, що вони начебто лише за мирні протести. Тобто за протести на колінах перед барином. І до чого це призведе, незрозуміло. І щодо так званої опозиції, я думаю, що ні у кого питань немає. Але при цьому вони крадуть український фільм і кажуть про те, що це начебто російська культура. І звертаю вашу увагу на те, що вони це роблять у Франції, щоб показати своє так зване величие. Щодо ініціативи Макрона, щодо коаліції країн, які готові західних країн направити свої війська в Україну, є добра новина від Естонії, це сьогоднішня новина, про те, що в Естонії відмовилися гарантувати, що їхні військові не втручатимуться у воєнні дії в Україні. Прем'єр-міністр Естонії Кая Каллас зазначила, що обставини можуть змінитися. То й за логікою росіян, втручанням є навіть військова допомога Україні.
Крім того, ще одна новина щодо Естонії, на якій ми завершимо цей випуск, це те, що Естонія вчора запропонувала план допомоги Україні на суму сто двадцять мільярдів євро. Мова йде про виділення сто двадцять мільярдів євро щорічно на військову допомогу Україні. Це орієнтовна цифра, того, що цієї цифри, цієї суми має бути достатньо, щоб Україна виграла цю війну. Важливо, що є такі ініціативи від Естонії, важливо, що йдуть дискусії щодо цього, і Україні дійсно потрібно більше військової допомоги. На жаль, мало військової допомоги недостатньо від країн Є С, особливо зважаючи на те, яка зараз ситуація у США, що ще немає рішення Конгресу, і загалом щодо політичної ситуації в США і чи буде Україні допомога, я знімлю окремий випуск незабаром, тому очікуйте. І нам потрібна підтримка Європи, підтримка Європейського Союзу, кошти є в Є С, і будемо сподіватися, що ця ініціатива Естонії буде підтримана. Ну а щодо Франції, ми бачимо, що президент Франції Макрон, він і далі гне таку жорстку лінію, він взяв на себе роль лідера в Є С і загалом Франції, як е, такого лідера військової підтримки України. Ні, зараз не дарма президента Франції Макрона називають європейським Черчиллем. Друзі, ну а на цьому все. Дякую вам за увагу і до нових зустрічей в ефірі.